Вперше виборча кампанія до місцевих рад відбувається в Україні в настільки складних обставинах. Передусім війна, глибока інфраструктурна криза, інституційна криза, тобто не всі державні інституції зараз повноцінно можуть виконувати свої функції, звичайно, економічна криза, новий виборчий закон дуже складний для виконання. І водночас нікуди не ділися традиційні для українських виборів проблеми. Це підкуп виборців, корупція, адміністративний ресурс. От про це зараз завдяки студії мовлення INTV ми й поговоримо з політичним експертом Костем Бондаренком. Мене звуть Костянтин Матвієнко. От, Костю, як на вашу думку, в тих умовах, в яких зараз політичні партії ведуть виборчу кампанію? Закон справді, знаєте, от зараз з'явився новий цей політологічний термін – гібридний. Так от закон абсолютно гібридний. З одного боку, ми маємо мажоритарні фактично округи і мажоритарних кандидатів. З іншого боку, ми маємо 5% виборчий бар'єр, який мають подолати політичні партії. От як на вашу думку, за цих обставин, якої якості місцеві ради можуть бути обрані?
Ну, за умов гібридного закону, очевидно, ми будемо мати і гібридні місцеві органи влади. От, буде дуже багато несподіванок, тим більше, що у нас виборча кампанія, по суті, буде розтягнута в часі. По-перше, двотурова кампанія, мери, міські голови.
Це міські голови.
По-друге, на тих територіях, які на сьогоднішній день не контролюються Україною, вибори відбудуться пізніше. От, і невідомо ще на основі якого законодавства, оскільки зрозуміло, що там зараз на Донбасі не функціонують українські політичні сили, українські партії, і тому, напевне, як варіант компромісу, там буде відбуватися виборча кампанія, можливо, взагалі ще за старим виборчим законом, спеціально, можливо, буде прийнято і запропоновано таку формулу, згідно з якою будуть обиратися чисто на мажоритарній основі представники органів місцевого самоврядування. Тому я думаю, що ми будемо мати багатоетапну виборчу кампанію, яка в результаті призведе до того, що ми будемо мати дійсно гібридні органи влади.
І за цих обставин, тим не менше, головними політичними суб'єктами виборчого процесу залишаються політичні партії.
Саме так.
Ми знаємо, що є свіжа соціологія, соціологічні дослідження, які оприлюднив Міжнародний інститут соціології на чолі з Володимиром Паніотто. От як ви оцінюєте умови, в яких політичні сили ведуть цю виборчу кампанію? І як ви їх бачите за, скажімо, ну я не хочу вживати слово рейтинг, можливо, за типом політичної поведінки? Є нові політичні проекти, є політичний проект президента. От яке ваше бачення цих от взаємовідносин в цій виборчій кампанії?
Ну, ми бачимо, що президентські політичні сили на основі цієї соціології якраз можемо говорити, що пропрезидентська політична сила, вона на сьогоднішній день завмерла у своєму розвитку. Тобто десь вона демонструє показники, які, якщо брати від тих, хто прийдуть на виборчі дільниці, демонструють ті ж показники, які демонструвала минулого року. Тобто сформувалось ядро, і, відповідно, це ядро залишається стабільним. Натомість дуже серйозно прогресувала, більше ніж вдвічі, фактично прогресувала у своїх електоральних можливостях партія Юлії Тимошенко «Батьківщина». І сьогодні ми бачимо, що знову фактично у нас та ситуація, при якій Тимошенко і Порошенко практично ідуть майже нога в ногу фактично в електоральному плані. І далі ми бачимо, що є Самопоміч, у якої теж фактично зафіксувалися рейтинги. Незначне зростання, яке відзначалося ще кілька місяців тому, знову призвело до падіння певного, але все одно це третя політична сила. Далі йде опозиційний блок, і очевидно, що це основні політичні сили, які сьогодні будуть формувати політичний ландшафт в Україні. Частково є надії на проходження у місцеві органи влади і формування структур влади, а якщо б були б дострокові парламентські вибори, то і на проходження у парламент були б у Радикальної партії Олега Ляшка і були б, напевне, у правого сектора, як говорять знову ж соціологічні дослідження. Але найбільшим розчаруванням для українців став Народний фронт, який фактично партія прем'єр-міністра, який рік тому демонстрував 23%, на сьогоднішній день менше 2% підтримки.
Фактично партія прем'єр-міністра. А от як ви думаєте, в чому секрет такого, я б сказав би, ну не будемо говорити про успіх, будемо говорити про стабільність політичної партії Юлії Тимошенко «Батьківщина»?
Юлія Тимошенко завжди вміла знайти ті больові точки, які, в принципі, зрозумілі простим громадянам. Вона вміє відчувати електорат, вона вміє відчувати якраз ті моменти, які дійсно є близькими для простих людей. Вона вміє відчувати свого виборця і чути свого виборця, і тому, власне, у неї завжди, завжди доволі високі рейтинги. От, якщо ми згадаємо навіть попередні виборчі кампанії, в яких брала участь «Батьківщина» чи БЮТ і так далі, то вони були зосереджені не на обласні центри, як це роблять у нас в основному більшість політичних сил, там, де сконцентровані виборці.
Там, де сконцентровані виборці, де дешевше провести кампанію. Так.
Так, власне. А вона в основному працювала по районних центрах, по містечках, по невеликих населених пунктах. І саме там у неї був електорат. Будь-який соціолог скаже, що головний електорат Юлії Тимошенко – це насамперед районні центри, невеликі міста, невеликі села, невеликі населені пункти, там, де живе значна частина населення і яких не чують інші політичні сили.
Ну, то знаєте, що мене зацікавило? От в цьому свіжому дослідженні КМІСу, про яке я згадував, там є ви абсолютно маєте рацію, що населення містечок і сіл являло собою базовий електорат Юлії Тимошенко. Разом з тим, от ті виборці, які вперше підуть голосувати, ті, хто зараз розчарувався в згаданому вами Народному фронті, ну і певною мірою в Самопомочі, вони зараз теж дедалі більше звертають увагу на «Батьківщину». Більше того, ми бачимо, що у містах, от в тих концентраторах виборця теж зростають, мабуть, це завдяки все-таки увазі партії «Батьківщина» до такої болючої теми, як комунальні тарифи. Це при тому, що, от ви знаєте, вчора був прийнятий закон в першому читанні про ринок газу, який фактично дозволяє все-таки серйозно знижувати тарифи для населення. Очевидно, що населення це чує і розуміє, і таким чином не лише електорат центральної України в селах і містечках, але електорат і колишніх індустріальних міст теж вже більше, так, з більшою увагою і з більшою симпатією ставиться до цієї політичної сили.
Ну так, але ще можна сказати, що Юлія Тимошенко деякий час була вирвана із політичного процесу. Кілька років вона не була в активному політичному процесі, вона перетворилася на якийсь символ своєрідний, а не на реального політика. І, відповідно, зараз можна говорити про те, що вона поступово повертається у свою попередню політичну форму, фактично.
Ну,
Тобто це об'єктивно, бо реально ми бачили минулий рік, ми бачили, що вона, повернувшись після того, як вона перебувала у в'язниці, вона повернулася у 2014 рік, але із деякими моментами, які, чи з деякими підходами 2011 року. Тобто кілька років, якби вона була вирвана із політичного контексту. Тепер вона дуже стрімко наздоганяє те, що було втрачено.
от вам вдалося прочитати статтю Віталія Портникова, ну, вчорашню Тимошенко як стабільність, здається, так вона називається.
Так, власне. Так, власне, так, саме так.
І
Але отут я якраз, власне, хотів якраз сказати, так, Віталій Портніков блискучий полеміст і публіцист, це зрозуміло. І в даній ситуації я думаю, що не стільки стабільність шукають від Юлії Тимошенко, чи очікують від Юлії Тимошенко. Якраз очікують від неї, якраз, можливо, якихось більше несподіванок.
Ну, мені здається, що не так несподіваних, як правильних. Тобто є певні обставини, не так політичні, як соціально-економічні. І ви правильно сказали, що вона завжди добре відчувала суспільство. І от мені здається, що саме це добре відчуття і спонукає суспільство очікувати від неї, ну, не хочу сказати епатажних, а очевидно послідовних, але динамічних кроків. І відповідно вона має цим запитам, цим очікуванням відповідати. Йдеться, ну, не так про неї, але і про всю партію «Батьківщина». Портніков правильно каже, що це найстаріша партія, партія, яка має реальні осередки на місцях аж до сіл. Із усіх політичних проектів, які зараз представлені в парламенті, це, власне, єдина політична партія з історією, яка сягає своїм корінням ще минулого тисячоліття. Тобто тут тільки залишається сподіватися, що відповідатиме от очікування виборця діям політичної партії. А мені там сподобалась думка Портнікова в тому, що от він бачить фактично двопартійну систему, причому абсолютно нормального європейського зразка. З одного боку партія президента як права ліберальна партія, і з іншого боку партія Юлії Тимошенко як партія, яка відповідає на актуальні соціальні запити, не лише на патерналістські настрої, але йдеться і про дерегуляцію роботи малого і середнього бізнесу, йдеться про більшу кількість свобод для того, хто може і хоче заробити. І от на цьому от здавалося, що партії президента і Юлії Тимошенко варто бути не суперниками, не суперничати, а навпаки знаходити спільну мову. Ну, наразі ми...
Ну, в стабільних суспільствах так, в принципі, відбувається, коли партії в основному шукають точки для компромісу співробітництва. Але у нас, на жаль, не стабільне суспільство, і тому, розумієте, відбувається війна всіх проти всіх, і тому тут можна тільки говорити про якісь бажані чи якісь ідеальні моделі. Що стосується класифікації «Батьківщини», наприклад, чи ідеологічної лінії Юлії Тимошенко, то, напевно, я би її охарактеризував як правий фланг соціал-демократії все-таки, права ніша європейської соціал-демократії.
Слухайте, можна у вас цей термін позичити?
Так.
Правий фланг соціал-демократії. Мені дуже, дуже подобається формулювання.
Так, ну це так. <laughs> Ні, ну це фактично, там можна вже говорити зараз про бернштейніанство і так далі, але це вже буде, напевне, не зовсім цікаво нашим якраз слухачам і глядачам, але в даній ситуації це от правий фланг соціал-демократії, це вона, в принципі, займала цю нішу постійно. Вона з цієї ніші вона виступала. І це якраз дійсно визначає її ідеологічний портрет.
Я ще хотів вас, вашу думку запитати про от місце опозиційного блоку. Ну, ми розуміємо, що зараз от політичні проекти, які виникають на місцевих виборах, то «Відродження», «Наш край», «Опозиційний блок». От цікаво, що в тому ж блоці Петра Порошенка, в Дніпропетровську міськраду, наприклад, ідуть близько 25% діючих депутатів від партії регіонів. Тобто, от ми розуміємо, так би мовити, те, яким чином пристосовуються колишні можновладці до нових політичних обставин.
Бачите, партія регіонів, вона фактично свого часу партія регіонів акумулювала значну частину управлінських кадрів. Багато людей потрапили до партії регіонів не тому, що вони були там, скажімо, за посадою фактично.
А за посадою?
Отримали посаду, автоматично отримали членство в партії регіонів. І серед тих, хто були в партії регіонів, було чимало тих, які там Януковича, наприклад, не бачили ніколи живцем, бачили його тільки на портреті, але натомість вони приходили, працювали, вони були сумлінними державними службовцями. От, очевидно, що люстраційні процеси мали би не стригти всіх під один гребінь і, відповідно, відсівати усіх тільки на тій формальній підставі, що вони були членами партії регіонів. До речі, свого часу в більшості європейських країн, де починались люстраційні процеси в східноєвропейських країнах, буквально через рік-два теж постали перед такою проблемою суспільства, що дефіцит управлінських кадрів і що робити з тими, хто дійсно, от, що їхня вина була тільки в тому, що у них там висів портрет там Хонекера, чи висів портрет там Тодора Живкова, чи ще когось із комуністичних діячів в кабінеті.
Дефіцит управлінських кадрів?
От, і тому там переглянули чимало моментів, саме тому з'явилася можливість для того, що Олександра Кваснєвського знову ж прийти на президентську посаду в Польщі після кількох років люстраційних процесів, які відбувалися. Тому, напевне, що рано чи пізно у нас буде переглянуто ставлення до цієї середньої чи низової ланки управлінців.
Ну, крім тих, хто не скоював явних злочинів.
Звичайно, звичайно, що потрібно тут відрізняти, потрібно відсіяти тих, хто скоювали явні злочини, і тих, хто просто мали членський квиток. Це один момент. Другий момент – це те, що багато хто намагається прийти у владу і чи повернутися у владу, і не мислять себе поза владою. І ми бачимо зараз приклад Олександра Клименка, який рветься в Україну і говорить <laughs> так з Москви, причому хоче приїхати і тут бути корисним.
З Москви прямо. <laughs> Так.
От, і Олександр Клименко не один, таких є чимало. Я знаю ще кілька прикладів колишніх можновладців, які постійно ведуть переговори про те, що може би нам повернутися і може би нам дали портфелі. Але що стосується якраз політичних партій, які утворилися на цьому електоральному полі, якраз електоральному полі колишньої партії регіонів, а це в основному схід, південь України, там, де була база партії регіонів. Спершу утворився опозиційний блок, який взяв майже 10% на виборах, парламентських виборах.
Парламентських.
Зараз соціологи показали, що підтримка опозиції, опозиційних сил і певна ностальгія за партію регіонів починає динамічно зростати на сході України і на півдні України. І на цей фланг якраз чи на цю електоральну нішу почали претендувати ще два проекти. Один – це партія «Відродження», який там десь говорить, що він якимось чином афільований там із Ігорем Валерійовичем Коломойським, але наскільки це реально, це мають вже сказати самі виборці. І другий момент – це партія «Наш край», от, яка теж якимось чином афільована з адміністрацією президента. Зрозуміло, що це технологічні проекти, можливо, вони візьмуть якусь частину голосів в деяких регіонах і сформують свої фракції в деяких регіонах, але це в основному партії одноденки. Що стосується опозиційного блоку, він, очевидно, пройде ще значні трансформації для того, щоб перейти із становища уламка партії регіонів у становище нової абсолютно політичної сили.
Ми спробували зробити певною мірою експрес-прогноз результатів цих виборів, співставити шанси різних, різних політичних проєктів і справжніх політичних партій на цих виборах. Сподіваюся, у нас буде нагода проаналізувати їхні результати і тоді вже спрогнозувати, наскільки ефективною і корисною для суспільства буде робота новообраних міських голів і міських рад. На все добре.